Uh, you know, I've, I've hurt my neck.
До бідного чоловіка, який самотньо жив в напіврозваленому будинку, прийшов чарівник і пообіцяв виконати три його бажання.
I've, I've got so many injuries accumulated over the past stunts and hitting the ground.
Хочу чудовий палац, зрадів чоловік.
You know, mechanic, mechanic, my neck,
Хочу незліченне багатство. Хочу красуню дружину.
one high platform belt.
І він одразу отримав все, що просив, а чарівник зник. Пройшло багато часу, і чарівник знову з'явився перед ним.
I've done a, I've done a lot of silly stunts that I didn't do.
Той сидів з похмурим виглядом, а коли побачив чарівника, кинувся до нього з запитанням: «Скажи, чому я такий нещасний?
I could have just relied on a double to do it. I think my my physical self would have been, I would be in a much better position.
Адже я маю все, що мріяв».
I've just got to, they've taken it, you know, I'm nursing a lot of bad injuries.
«Ти просив палац, а не затишку в будинку», – пояснив чарівник. «Ти просив багатства, а не радості.
Stallone in himself, he's, he's got a roadmap of injuries.
Ти просив дружину, а не кохання.
Of course,
Тепер я зрозумів, у чому моя помилка. Я хочу цього, дай це мені.
a lot of the things we do is because our ego gets in front of us.
Того, що ти хочеш по-справжньому, усміхнувся чарівник.
We wanna, we wanna, we want it to be authentic.
Ти можеш досягти сам. Головне, щоб у тебе виникла мета.
We want people to see that that's us doing it.
І він зник, а разом із ним палац, багатство та красуня.
We want the, uh, the audience to go for the ride.
А чоловік знову опинився у злиднях у своєму старому будинку.
Uh, and a lot of you don't get and out.
Він бадьоро скочив на ноги і вдарив кулаком по долоні.
I'll try and, uh, I'll try and be smart.
Тепер у нього була мета в житті
Necessity to be smart.
– знайти чарівника та дати йому тягла за такі фокуси.